Дітки, до нас хтось завітав. Відгадайте, будь ласка, загадку. Взимку зірка біла з неба прилетіла.
Шість промінців має, на сонечку сяє.
Що це, дітки? Так, це сніжинка. Ось вона яка. Погляньте, дітки, на сніжинки та скажіть, які вони? Так, білі, легкі, гарні, мережливі, блискучі. Вам подобаються сніжинки? Тож перетворімося на них. Уявимо, що ми з вами сніжинки та будемо виконувати рухи. Падає сніжок, він ніжний, пухнастий. Ми сніжинки, що летять і кружляють у повітрі. Нам легко, радісно, весело. Подуває вітерець, немов грає музика ніжна загадкова. Ми танцюємо. Вдих на повні груди. Нас переповнює радість, видих. Хочеться літати, бути невагомими, радіти. Малята, попросіть батьків допомогти вам зробити з паперу сніжинку та подмухайте на неї. Скажіть, будь ласка, малята, а яка зараз пора року? Вірно, зима. Пропоную пограти в дидактичну гру, що називається «Що буває взимку?». Діти, погляньте на цей малюнок, що тут зображено? Так, зима. Пропоную вам пригадати та розповісти, що буває взимку. А я буду допомагати вам, ставлячи запитання. Тож почнемо. Як узимку гріє сонечко? Так, узимку сонце зовсім не гріє, рідко з'являється. Яке небо взимку? Вірно, узимку небо похмуре, сіре. Який узимку дує вітер? Узимку дує сильний вітер. А яка взимку погода? Узимку холодна, морозна погода. Що відбувається з тваринами? Так, ведмідь та їжак сплять узимку. Що сталося з річками та озерами? Вірно, річки та озера покрилися кригою. Як узимку одягаються люди?
Вірно, узимку люди одягають тепліший одяг та взувають тепле взуття. Коли настає зима, на дворі все стає білим. Чому? Тому що все вкрите снігом. Визирніть у вікно, що вкрив сніжок? Сніжок укрив доріжки, будинки, дерева, землю. Вірно, молодці, дітки. Пропоную пограти в гру «Добери різні слова». Треба буде дібрати слова, що описують зиму, зображену на сюжетному малюнку. Послухайте, будь ласка, та дайте відповіді. Настала зима. Яким словом можна замінити слово «настала»? Вірно, завітала, прилетіла. Яка зима? Так, холодна, сніжна, біла, морозяна, чарівна, чудова, ніжна, гарна, срібна. Як можна сказати про зиму? Зимонька зима, красуня зима, чарівниця зима. Падає сніг. Яким словом можна замінити слово падає? Так, сипле, йде. Це явище в природі можна назвати одним словом – снігопад. Що робить сніг? Кружляє, летить, стелиться, лягає. Сніг який? Вірно, білий, холодний, мокрий, блискучий, пухкий. Узимку завірюха. Як сказати інакше? Лід який? Лід гладенький, слизький, холодний. Небо взимку яке? Похмуре, сіре, хмарне. Сонце взимку яке? Непривітне, бліде, замети які? Намети високі, білі, великі. Вітер який? Вітер холодний, крижаний, сильний. Молодці! Пропоную виконати дидактичну вправу під назвою «Добери слова родичі». Доберіть, будь ласка, слова до поданих слів. Пригадайте слова, що схожі за звучанням та змістом до слова сніг. Сніг, Сніговик, сніжний, сніжинка, сніжок, снігуронька, снігопад, снігур. Вірно. Тепер до слова зима. Так, зимовий, зимонька, зимувати, перезимувати. Зимно. До слова мороз. Морозко, морозенько, морозний, морозити, заморозив. Вірно, молодці, дітки. Незабаром ми будемо збиратися на вулицю на прогулянку. Для того, щоб не замерзнути, що потрібно зробити? Так, слід тепло одягтися. Які речі ми одягнемо, збираючись узимку на прогулянку? Так, зимові речі. Назвіть зимові речі. Шуба, шапка, рукавички, шарфик, теплі штани. Яке взуття взуємо? Зимове. Назвіть зимове взуття. Теплі черевички, чобітки, валянки. З яких матеріалів виготовляють зимове взуття? Так, зимове взуття буває шкіряним або суконним. Ви вже дорослі, багато чого вмієте робити самі. Натомість наші ляльки Марічка і Тарасик не тільки не вміють одягатися, а навіть не знають, як це робити. Яке вбрання слід надягнути спочатку, а яке потім? Вони дуже хотіли б про це дізнатися. Пропоную пограти в дидактичну гру «Що спочатку, а що потім». Уважно послухайте та дайте відповідь на запитання. Що вдягають спочатку, майку чи сорочку? Так. Що слід узимку надягнути спочатку, шкарпетки чи колготки? Що роблять спочатку? Зашнуровують та зав'язують шнурки чи взувають чобітки? Так. Що надягнемо спочатку? Светрик чи капелюх?
Що надягають спочатку, штанці чи шубу? Що роблять спочатку? Застібають гудзики чи одягають пальто? Так, малята. Тепер Марічка та Тарасик навчилися вдягатися в правильній послідовності. Дітки, вивчіть, будь ласка, скоромовку про зиму. Узимку буває завірюха. Що це? Як сказати інакше? Так, хуртовина, метелиця, віхола. Послухайте скоромовку про віхолу. Віхола, віхола, на вітрах приїхала. Давайте ще раз скажемо разом. Віхола, віхола, на вітрах приїхала. А тепер швидше спробуємо сказати. Віхола, віхола, на вітрах приїхала. Молодці, дітки. А чи любите ви зиму? Чому? Що можна робити взимку? Молодці, дітки. До нових зустрічей!